All I want for Christmas is you, you. Вітаю на маленькому читачеві. І це шістнадцяте грудня. Буде шістнадцята шоколадка з молочною начинка. Ну давайте вже відкриваємо цей, мал... цей кал- календар Мілка. Пошукаємо шістнадцяте число, щоб відкривати тут і зараз так. Як вам моя пісня? Е, напишіть в коментарях. Е, так. Але повернемось до теми шістнадцятого грудня. О, тут така малесенька шишка. Вау, прикольно! Я не уявляла, що Мілка така добіглива до деталей. Вона й вибирає так багато різних тем на Різдво, і серед них шишка. Просто вау! Дякую за те, що ви дивилися мене на маленькому читачеві. Усім пока, до завтра. А завтра на сімнадцяте грудня, грудня, ня-ня.